Коротенько у відео сьогодні про даний автомобіль, який ми купували на продаж. Багато хто з клієнтів, які підписані на Instagram, також YouTube, запитували про даний автомобіль, але хто був самий швидкий в прийнятті рішення, забрав собі даний автомобіль. А виявився нашим клієнтом наш близький товариш, наш кум, який порекомендував даний автомобіль для своїх рідних, для брата, який проживає в іншій області. Організував через нас йому повне технічне обслуговування, це заміна ланцюгів, заміна пильників передніх амортизаторів, я наскільки пам'ятаю, дисків та колодок, чи самих колодок задніх. Далі також замінили оливу в автоматичній коробці передач. В принципі, зробили все, що необхідно для того, щоб в подальшому замінювати тільки оливу в двигуні. Поїхали. Значить, 19 рік, перша реєстрація даного автомобіля в Німеччині, але випущений він 18 роком. Це 1,6 дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 100 кВт, звісно, тому що на 81 кВт на автоматі не буває. Дивимось по комплектації, бачимо, легкосплавні диски йдуть в комплектації, як завжди, тільки матричні топові фари, парктроніки попереду, камера асистентів в вітровому склі. Такий срібний колір, автомобіль вже зареєстрований та на номерах. До нас приїхали клієнти, ми відзняли відгук. Зараз якраз спілкуємось, вільний вхід на передніх дверях, топові LED фари позаду, зараз вмикну їх. От так от виглядає все. Парктроніки позаду, камера заднього виду, літня гума в автомобілі всередині. Такий от салон комбінований. Переходимо всередину, електропакет, складання дзеркал, сидіння водія, холодно, саме остання версія керма. Присутній асистент запобігання зіткненню, також адаптивне світло фар, кольорова панель приладів. Бачимо 197 оригінального пробігу, топова мультимедійна система, камера заднього виду. Що тут цікавого для вас в автомобілі? Небезпечно про лобове зіткнення, паркувальний асистент, а також асистент тримання в смузі руху, освітлення, адаптивне світло фар, розумний розподіл. Все гарно. Так, по клімату теж важливо, це двозонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь і також підігрівом керма. В принципі, кому потрібен такий автомобіль, звертайтеся. Якщо у вас є час, завжди можна викупити по гарній ціні. Так що всім гарного дня, вечора. Чекаємо ваших дзвінків.